Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні ми поговоримо про секретну мову підлітків. Дорослі не завжди в темі, а ця мова заміняє сучасну українську. А взагалі можна знайти відповідник молодіжному сленгу? Гайда дізнаватися і фіксити. Сигма – це тип чоловіка або жінки, лідера. Але він-вона не прагне до схвалення чи лідерства, живе за власними правилами. А взагалі сигма – це 18-та літера грецького алфавіту. Українські відповідники – пан, панна, цабе, поважна особа. Тян. Цей сленг японський, прийшов до нас з аніме. Там так пестливо звертаються до дівчини-красуні. А взагалі у японській мові тян – це суфікс, лагідна форма звернення до дітей, батьків, дорогої чи близької людини або об'єкта закоханості. Українські відповідники – лебідка, ясочка, зіронька, ластівко, сонечко. База. Так говорять, коли схвалюють щось влучне або правильне. Походить цей сленг з англійської мови based, що означає обґрунтований, чіткий. Українські відповідники – фундамент, основа, ґрунт. Байт – байтити. Перекладаючи з англійської, це означає кусати. Але у сленгових словниках значення інше – красти чужу ідею, копіювати чужий стиль. Українські відповідники – гарбати, цупити, цурпелити. Делулу – це люди, які літають у власних хмарах і вірять у рожеву реальність. В англійській мові є слово, що означає помилкове бачення або реальність, яка не відповідає дійсності. Українські відповідники – мрійник, замрійник, фантазер. А абаюдно краще замініть на взаємно, навзаєм, двозначно, двобічно, обопільно, з обох боків. І трішки інформації про мови. У нашій мові є 256 тисяч слів. А ще є особливі слова-паліндроми. Це дзеркальні фрази і слова, які можна читати зліва направо і справа наліво. Наприклад, я несу гусеня. За підрахунками ЮНЕСКО, щороку зникає 9 мов. Уявляєте, є мова найпростіша для вивчення. Це есперанто. Вчені вважають, щоб її вивчити, потрібно лише 150 годин часу. В ній лише 16 правил. А найскладнішими є китайська, арабська.
Іван Франко сказав: "Мова то коштовний скарб нашого народу". Отож бережіть нашу мову і своїх рідних. До зустрічі!